Про законодавчі підстави у введенні подібних санкцій говоримо далі. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей», з якою ми і будемо предметно на цю тему спілкуватися. Пані Тетяно, ми вас вітаємо насамперед.
Вітаю.
Тож, пані Тетяно, що саме передбачають ці санкції?
Насправді на цих осіб накладені дуже великий такий пакет санкцій, це і блокування активів, це і багато інших видів заборон. Тому є певні випадки, коли накладають на осіб там декілька санкцій, одну, дві, три, там позбавлення державних нагород, що, що застосовувалось до того ж Бойка. Є певні випадки, коли накладають весь, весь такий пакет. І якраз всі ці п'ять осіб, їх настигла саме ця доля. І більшою мірою, що найбільш турбує зазвичай, це, звичайно, блокування всіх активів. Тому і це, ці санкції часто намагаються обійти, порушити і, і тому подібне. І вони найбільше б'ють по безпосередньо фізичним особам.
Що зараз відомо про е, терміни, скільки часу будуть тривати ці санкції, ну і можливість оскарження відповідно їх?
А зараз зазначено, що вони накладені безстроково, але слід розуміти, що санкції – це в цілому тимчасова, тимчасовий юридичний захід. Так? Він рано чи пізно має завершитись, має закінчитись тоді, коли поведінка особи, яка була підставою для застосування санкцій, змінилася або припинилася. Тому в цілому треба розуміти, що санкції не можуть бути безстроковими, санкції не можуть тривати вічно, навіть якщо поведінка особи змінилася.
Пані Тетяно, якщо говорити...
Тому ми не, ми не знаємо, скільки саме часу саме в цьому випадку вони будуть тривати, але вона, воно рано чи пізно має завершитись.
Пані Тетяно, якщо говорити про конкретну персоналію, саме екс-президента України Петра Порошенка, чому саме на нього були накладені ці санкції і загалом, як вони можуть відбитись на його нинішній діяльності?
А, на жаль, відповідно, наш санкційний режим і те, як побудована санкційна політика в Україні, законодавство, яке це регулює, воно не передбачає необхідності в указах президента детально обґрунтовувати, чому ж накладені санкції на ту чи іншу особу. Це є певним недоліком і, звичайно, можливістю для такої надмірної дискреції. Водночас на таку суспільну Суспільне обурення, яке мало місце вчора ввечері і сьогодні, було прокоментовано, чому ж саме на Порошенка було накладено відповідні санкції, і відповідно до інформації засобів масової інформації Зеленський прокоментував, що це справа в тому, що пан Порошенко пов'язаний з виведенням мільярдів гривень з країни під час війни. І, за словами Зеленського, Ес Бе У і фінансовий моніторинг виявили масштабні операції з відмивання коштів, виведення цих коштів за кордон разом з як Порошенко, так і Медведчук цим займалися. І президент наш нинішній підкреслив, що ці дії мали системний характер і зачіпали навіть фонди, створені для підтримки Зе Се У. І до, повертаючись до вашого попереднього питання, те, що він сказав, що у випадку, якщо Порошенко поверне ці кошти і спрямує на потреби армії, то санкції знімуть. Тобто ось так це виглядає на практиці в цьому випадку.